Всім привіт! Ви на каналі Cringe, і сьогодні у нас нове відео, і це колаборація українських сімерів. Сьогодні у нас таке відео, де усі учасники будують на одній ділянці. Але тут є багато різних прикольних штук, це як кафе, так і квартири, так і дуже багато всього різного, тому рекомендую вам дуже подивитися усі відео, відео всіх учасників. Зараз на екрані ви можете бачити інфографіку, а також у описі під цим відео, як зазвичай, буде список відтворення, де будуть зібрані усі відео всіх учасників. Отже, у нас є одна загальна ділянка, яка поділена на багато різних кімнат і так далі. Загалом у цієї ділянки 3 поверха. Ви можете бачити, що ось, наприклад, навіть у моїй частині цієї ділянки є сходи на другий поверх. І там, майже в кожній ділянці, не ділянці, а кімнаті є сходи, які з'єднують перший з другим і другий з третім поверхом. Кожна кімната поділена між різними учасниками. Є, звісно, що один учасник взяв декілька кімнат, але це вже такі детальки, ви це все побачите, коли будете дивитися відео інших учасників. Отже, загальний такий екстер'єр побудувала Артуетка. Я їй дуже вдячна і взагалі вийшло дуже гарно. Мені дуже подобається, як ця ділянка виглядає зовні, тому велике дякую. Ну, а решту усі поділили між собою всякі різні заклади. Там, якщо я не помиляюсь, є і арт-студія, є якраз моє кафе з Bubble Tea, і паралельно це секонд-хенд.
Є ще багато-багато різних кімнат, також є квартири, якщо я не помиляюся. Ну, ви, звісно, це все побачите, коли самі це все переглянете. Ось так. Сподіваюсь, вам усім дуже сподобається це відео і ця колаборація, тому підтримайте мене і решту учасників. Ну і давайте я трошечки розповім про саме будівництво, як воно у мене відбувалося. Взагалі, коли я тільки зайшла, щоб будувати це, я думала, що це аж дуже велике приміщення, як для мене, і я не знаю, чим його заповнити, особливо я хотіла, щоб воно вийшло не якесь таке пусте, а якомога більш таке наповнене з якимось декором і так далі. Але от ви зараз через декілька хвилин побачите, коли я вже почала розставляти столики з стільчиками, я зрозуміла, що мені супер мало місця, і я вже боялася, що у мене просто банально не влізуть ось ці вішачки з одягом. Проте якось все так облаштувалося, що у мене все вмістилося, і мені досі здається, що там чогось не хватає. Серйозно. От зараз ви можете бачити мої тяжкі спроби якось гарно це все розмістити, щоб воно дивилося якось гармонійно, <laughs> я не знаю. Звісно, в готовому варіанті я, можна сказати, поділила це приміщення на дві таких частинки. З одного боку це якраз саме кафе з Bubble Tea, а з іншого боку там є ось ці вішачки, диван, типу прилавка, дзеркало. Ну, я спробувала створити максимально таке затишне, комфортне кафе. Мені чогось одразу такого захотілося, навіть в перший раз, коли я побачила просто планування цього будинку, цієї ділянки, то мені одразу на думку спало, що я хочу там збудувати якийсь або магазин, або якесь кафе. А потім я згадала про таку чарівну штуку, як ось це кафе з Bubble Tea, і потім уже вирішила, що доєднати до цього і секонд-хенд. Тому ось так. От зараз ви бачите мої спроби, щоб це все якось нормально дивилося і щоб в мене все паралельно помістилося. Я пробувала, як ви могли бачити, у касені більшість з усього воно працює функціонально.
А трошечки не працює, точніше, персонажі не можуть підійти до вішалки, яка стоїть з лівого боку біля стінки. Чомусь персонажі не хочуть туди підійти. Не знаю чому, хоча місця там вдосталь, це дивно. Зараз ви можете бачити на екрані, як я шукаю якийсь прилавок. Виявилося, що є окремий прилавок якраз для ось цього такого секонд-хенду, там всякі тканини є і взагалі багато всяких прикольних штук. Мені досить таки сподобався цей прилавок, але коли я побачила той, то я все ж таки захотіла саме той, щоб воно все якось менш більш в одному стилі, в одних таких пастельних кольорах все було. Сподіваюся, вам таке сподобається. А також я якось дивилася на ось ці вимоги до ділянки якраз оцієї, які сам Sims надає, і я побачила досить таки, як на мій погляд, безглузді лишні речі, тому що до чого там мікрофон, я не знаю, навіщо він там взагалі, типу, ну серйозно, навіщо він? І ще ось такі звичайні крісла, ще окей, але я їх не хотіла, я хотіла ось ці такі високі столи і ось ці барні стільчики. Мені вони дуже сподобались, і плюс вони вийшли якраз у тих тонах, які я хотіла використовувати, тобто в пастельних. До речі, бачите, я тут причепила таку вивіску над диваном, і я хотіла якось заповнити ось той куток і помістила там таку мавпочку з Bubble Tea якраз. Тут я якось пробувала втиснути туди дзеркало, щоб персонажі могли приміряти якийсь одяг там і подивитися, як цей одяг на них дивиться, і шукала якийсь пастельний колір, проте нічого не знайшла і вирішила зупинитись саме на ось такому кольорі. Там, типу, перехід. Потім ось тут я думала, якого кольору взяти стіл, але вирішила зупинитись на тому, що був перший. І вирішила, що ось там у куточку занадто багато вільного простору, і вирішила додати туди крісла-мішки. Потім я вирішила, що ось ці вішачки, вони занадто однакові і їх терміново потрібно якось змінити. Мені не дуже подобалися ось ці яскраві штуки, того що вони у мене найменше вписувалися у цей весь інтер'єр, але я все ж таки вирішила, що нехай вже будуть, окей, нехай вже хоча б якось чимось там вони виділяються.
Потім я додала ще одне крісло-мішок, тому що мені було забагато вільного простору там, і я вирішила, що чогось не вистачає, і додала коврики. Правда, я їх зменшила, щоб вони були оригінального свого розміру, тому що вони занадто малі, але якщо їх збільшити, вони занадто великі, і тому я вже вирішила, нехай вони будуть уже такі, як є в базовій грі і так далі. І тому залишила їх в спокої. Зараз я отут хотіла якось зробити такий декор, щоб там було типу... Я не знаю, як це правильно називається. Я хотіла, щоб там типу якась рослинка так була на тих сходах. Але у мене нічого я не знайшла такого, що мені підходить. Тому я вирішила додати, там пізніше ви побачите, таких метеликів, які мені ідеально вписалися туди. І декілька, це не дипломи, але я вирішила, що це типу якісь нагороди за конкурси або щось типу цього. Ви потім побачите це все. А також, можливо, комусь цікаво, персонажі, яких ви бачили на початку відео у катсцені, це все персонажі Вербени. І мені було занадто лінь створювати якихось персонажів, а таких персонажів, які у мене є не на запис, то дуже мало. Можна сказати, взагалі немає. Тому я вирішила використати якраз цих персонажів Вербени. Вони мені досить таки сподобались. І ось так я їх використала. В принципі, мені здається, вони ідеально підійшли. Зараз ви можете бачити, що я знову мучуся з тим, тому що не можу знайти якусь хорошу штуку, щоб була на вікнах, тому що хотіла якісь штори, але всі штори занадто малі, і вони мені не подобались, як вони виглядають. І я, врешті-решт, просто вирішила, що нехай там уже буде ось ця гірлянда, вона менш більш підходить, тому нехай уже буде саме вона. Ось так, ми вже підходимо до кінця цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Обов'язково подивіться відео усіх учасників цієї колаборації. І зустрінемось уже зовсім скоро. Всім па-па!